Доброго дня. Оце виходний день. Страсна п'ятниця називається. Нема нікого, машини все закрито. Машини потихеньку їздять, ну, магазини закриті. Хотіла показати, що закриті, всі машини стоять, віддихають. Банк відкритий робить. Це хотіла показати, як тут люди Страсну п'ятницю зустрічають. Субота Пасха, в неділю і в понеділок теж не робочий день. Оце така жизнь. Я пам'ятаю, як у нас в совєтське время нас виганяли на Пасху на суботники. І дуже багато людей пам'ятають це і знають, як совєти нас заставляли, совєтська власть, як заставляла нас вірити в Бога. Тепер вони Богом управляємі, тобто вірять у Бога, вірять вони в Бога тепер. А тоді заставляли на суботники на Пасху виїжджати ще двойну, ще й двойну зарплату обіщали. Це я точно знаю. І такі, як я, мої ровесники, теж знають, як виганяли. А тепер вони праведні. І Папа Римський там хороший, молебні читає. І всі. Оце така. Тут теж 18 градусів. Ось уже цвітуть. Чи вже цвітають, вони з самої зими цвітуть. Цвіточки, дерева ці. От, тут фонтанчик буде, ще закритий. Не знаю, то теж вон дерева якісь, хотіла трошки зняти і показати, що п'ятниця страсна, ніхто не робить. Не треба розганяти різні коментарі, що виселяють, виселяють. Всім платять, хто придержується правил і по правилам усіх держать. Насчет шоферов, машин, там чую, таку дребедень несуть. Якби я таке несла, може б і мене багато слухали. Що думають, що як сюди мужик приїхав і хоче машину купити, він, блін, як в аулі сидить, або в дыре в какой-то, що він нічого не тут всі тут, скільки русських, українських, вони б між собою узнали все, переговорили і все знають, де куди їхати, що брати, яку машину, і за скільки, і базари, і ринки, і все, і які права треба, і все, що хочеш. Все тут знають лучше, ніж в Україні, і в Росії, і в Білорусі вместе взятих. Оце вам праздник, бачите, який п'ятниця. Да. Страсна п'ятниця, нема нічого. Нема нічого. Так, я вже наговорила.
Наскільки я наговорила? 23 минути чи 3. Короче, ладно, пока-пока. Дуже гарні эти. Цвіте помаленьку все. Тепло, світло. Оце такі діла. В Германії такі. Звісно, Германія длинна. Від Великобританії там тягнеться від залива і до самої Швейцарії. Дуже длинна така. Так що земель разных багато, різні температури. І це слухаю, які люди в Германії сидять, розказують фігню, в Польщі фігню розказують. <laughs> Одна дівчина розказує, як вони содержать українців, як на ПЛВД відкриваються приюти такі, де можна до розподілення пожити. А написали заголовок: "Українців уже не приймає Польща". Это ж надо такому, а? Это ж надо такому. Хто це писав, інтересно знати. Оце вам дорога така. Все познімала, все розказала. Так що слухайте, що слухайте, нікого не слухайте, во-первых. Сам там не був і не знаєш, і не вірте нікому нічого. Брехні скільки в інтернеті, в Ютубі, а в Тіктокі так взагалі. Оце в нас ганяють тут хлопці, бачите, їдуть на мотоциклах. І оце їм праздники, вони оце вони катаються. Ми вже 8 чи 10 їх бачили, це когось ждуть. Так що такі діла. Все, пока-пока. Пока-пока, тримайтеся. Тримайтеся і побіди всім, здоров'ячка усім. Дуже, дуже переживаємо, молимося. Підписуйтесь на молебень. Є такі "Мій світ" програма внизу під кожним. Там більше нажимаєш і відкривається там проголосувати, подати, підписати ім'я, фамілія і емейл. Ні ответа не ждеш, нічого, тільки що ти українець. І молебень дуже сильний хочуть зробити Індія. Так що будьте ласка, підпишіться. І я вас запрошую, всіх, хто мене побачив, за молебень. Буде молебень дуже велика. Я хотіла дуже, щоб ви підписалися усі. Будь ласка, до побачення. Здоров'я вам, миру і щастя.